Друзі, всім привіт! В принципі, це буде і на запис надалі. У нас тюковка. Тюкуємо трактор ЮТО вісімсот чотири і тюковщик Claas Variant триста вісімдесят п'ять Ротокат. Пиляка така просто капець. Ми тюкуємо. В принципі, за сьогодні вже біля ста шістдесяти тюків. Так, нам показує, що зупинятися потрібно. Зараз будемо зав'язуємо, вже почало зав'язувати, пішла сітка. Чуть додамо газку. Так, є. І починаємо відкривати. Так, тюк вийшов. Поїхали далі. Закрили і поїхали далі. Погодка дуже класна, градусів тридцять, напевно. Але в нас кондиціонер в кабіні, дуже класно. Музичка собі включаємо. Тобто дуже класно. Водички з собою взяли і поїхали. Трошки були поломки по тюковщику. Ось видно, там щитка верхнього немає. Там цепок, де натяжний, натяжна зірочка. Вал було зігнуло і порвало цепа. Поставили нового цепа, щоб його поставити, прийшлося зняти щитка. Ну і зараз так ми його вже й не ставили назад, бо видно якраз добре. Так, зупиняємося. Тюки в нас розміром в діаметрі метр п'ятдесят і обмотує три з половиною мотки. Точніше, круги.
Так, тюк викинули. Зараз підемо подивимося на тюк. Ось такий тюк. Ось так от. Потрібно трошки соломку забрати тут, тому що, щоб нормально закривало все. І постійно треба дивитися, щоб тут, де замки, не набивало соломи. З собою ми возимо тут всередині, від-, якщо відкрити, зараз я відкрию, покажу. Сітка запасна. Ось, дві сітки. І ще беремо каністру з маслом, тому що на змащування, з другої сторони покажу. На змащування, ось там видно з цієї сторони, отак. Каністерка, вона змащує цепи. Самотоком йде. Ось так з середини тюковщик виглядає. Така в нас тюковка. І все, ми поїхали далі. Всім, хто подивився, дякую за перегляд.